Вирішила я хоч декілька листів обрізати, ну, зробити, щоб були, да, на перший час готові ось такі наліпочки. А щоб не втрачати час, вирішила, що я скористаюся цією нагодою і розповім вам все ж таки про ту новину, про яку я збиралася розповісти ще, ой, не пам'ятаю коли, з 29 чи з 30 грудня. Отже, ця новина стосується заквасок і ферменту. В нас майже скінчилися вже всі запаси. Там залишилося таке трішки-трішки. І не все є в наявності вже. Тому було вирішено, що потрібно замовити. Замовила я 30 грудня, але замовлення вже... Ой, ні, не 30-го. Коли ж я написала їм, не пам'ятаю, чи 29-го, чи 28-го. 28-го, навірно. Да, мабуть, 28-го я їм написала. На що мені відповіли на мілксервісі, що замовлення, вони вже не працюють в цьому році. І замовлення можна зробити, але відправка буде 2 січня. Ну, поки що я не отримала номера ТТН-ки. Сподіваюся, що сьогодні ще отримаю. Значить, сьогодні мені повинні були їх відправити. Замовила я і закваски, і фермент. Але була дуже так здивована. Ціни трішечки, ну як сказати дуже. В принципі, то не дуже. Зараз все кругом дорогшає. Ціни змінились трішки. Значить, здорогшали всі закваски, всі без винятку. І здорогшав фермент.
Тепер фасування ферменту на 1000 літрів навіть у мілксервісу коштує 200 гривень. Раніше було 170, ви пам'ятаєте. Так і я продавала. Зараз він коштує 200. Ну, начебто й невелика різниця. В 30 гривень здорожчав, але все рівно ви повинні про це знати і бути в курсі. Далі, що стосується заквасок. Закваски здорожчали менше, тому заквасок тих, що фасуються, це не зачепить. Не буду я змінювати ціну на закваски, ті, що йдуть на 50, на 100 літрів, на 200. Зміниться ціна тільки якщо хтось бажає, бо є у мене такі клієнти, які бажають замовити відразу заводську упаковку на 1000 літрів. От там ціна зміниться. Була вона коштувала 350 гривень, тому що я їх брала на мілксервісі по 320, здається. Да. Зараз на мілксервісі вони 350. Плюс ні для кого не є таємницею, що нова пошта в порівнянні з минулим роком також здорожчала. Тобто і вартість доставки. Вартість доставки заквасок у мене взагалі виходить висока. Чому? Тому що посилка йде, ну, скажімо так, коштовна, да? А ну, кожен пакетик коштує 350 гривень. Самі розумієте, 10 пакетиків – це вже 3,5 тисячі. 20 пакетиків – це вже 7 тисяч. Кілограм ферменту коштує 2 тисячі. В оціночну вартість мілксервіс завжди вносить дійсну суму, яка є, тобто не зменшує її. І за рахунок того, що велика оціночна вартість посилки, виходить дорога доставка. Тому ще раз повідомляю, що на цьому тижні, я сподіваюсь, отримуємо ми закваски, отримуємо фермент. Фермент замовила і такий, і такий поки що. Для тих, кому дуже важко і не хотітиметься переходити, ще буде можливість замовити фермент, який був у нас.
А взагалі і я переходжу, і вам хочу запропонувати і перевести вас на більш потужніший фермент. Той самий виробник, той самий фермент, але там дозування різні. 150-й, він у нас був 50-й, тепер буде 150-й, тобто його потрібно на 1000 літрів відважувати не 7 грамів, як ми користувалися з вами ферментом, а потрібно буде відважувати всього 2,5 грами. Ось, тому перший якийсь час, проміжок часу, буде і той, і той фермент. Надалі перейдемо на 150-й повністю. Значить, фермент, ви вже всі почули, на 1000 літрів коштуватиме 200 гривень. На 200 літрів, відповідно, коштуватиме 40 гривень. І на 500 літрів коштуватиме 100 гривень. Тобто здорожчання, ну, на 200-літровому пакуванні, да, там виходить на 5 гривень всього. Той пакетик, який йде на 500 літрів ферменту, і буде коштувати тепер 100 гривень, там виходить на 15 гривень дорогше. Ну і на 30 гривень здорожчає той, що на 1000 літрів. Ще раз повторююся, це ціна така, як на Мілксервісі. Дівчата, хлопці, почуйте мене. На цьому ферменті в них така точна ціна, можна зайти на сайт, подивитися. Це я кажу наперед для тих розумних, які почнуть писати, що можна замовляти на Мілксервісі. Можна, можна. На Мілксервісі він також коштує 200 гривень. Можете зайти і переглянути. Далі. Стосовно заквасок, ще раз повторююсь, закваски в дрібному фасуванні 50 літрів, 100 літрів, 200 літрів. Я ціну змінювати не буду. Але пакунок заводський, той, що йде на 1000 літрів, той, що раніше коштував 350 гривень, тепер буде коштувати 400 гривень. Так що на цьому тижні, в принципі, я сподіваюся, що ми отримаємо вже і заквасочки, і фермент. Знаю, що багато з вас хто збирається замовляти. В принципі, Можете, якщо кому потрібно, вже починати робити замовлення. Не обіцяю відправку на цю суботу, тому що сама не знаю, коли мені поприходять ці закваски, а їх потрібно ще буде фасувати. І ця субота 6 січня, це в нас тепер хрещення Господнє. Тому я не знаю, хто там як працюватиме, і нова пошта, і всі остальні. На 13, <coughs> скоріш за все, січня уже можна буде замовляти, я так думаю. Подивимося, у мене повинні вже до цього часу початися. Хоча у мене на 13 січня декілька окотів, по-моєму. Зараз я ж гляну, а то я вам зараз наобіцяю, а вийде трішечки не так сталося, як гадалося. Так, що ми маємо? А маємо ми наступне. Лада по першому разу 9 січня. Буся, Барбі і Міра можуть народити 13 січня. Це може бути і раніше, це може бути і пізніше, але. <laughs> Тому навіть не знаю, що вам сказати. Можу запропонувати такий варіант. Я закваски отримаю, я думаю, на цьому тижні. Якщо отримаю, встигну розважити і отримаю ваше замовлення, вашу проплату, поки Вова ще у відпустці, то, можливо, це буде відправка просто внепланова, не в суботу, а в якийсь із будніх днів ми вам відправляємо закваски і ферменти. Якщо чекати планово, коли по суботам буде відправка, то, напевно, я оголосю так. Відправки планові по суботам розпочнуться з 20 січня. Тому що 13 січня, ну, як бачите, тут може бути казус вийти. Я зараз вам пообіцяю, а з цього нічого не вийде. Воно там і далі може бути, там, якщо по другому разу, то знову ж таки Лада 14-го, Буся 18-го, Барбі 19-го.
Тут незрозуміло Лана і Дана. Ну, Дана то, я думаю, що вона буде пізніше котитися. Лана також може по першому разу, які в мене є записи. Я садок не бачила, це просто чисто теоретично. По поведінці і по характерним виділенням. То на 14-му вже і Лана бути, а там дівчата можуть, я ж кажу, що Міра, Барбі, Буся, Лада. Ну, тобто, все рівно до 20-го, я думаю, всі оці, хто будуть народжувати, повинні вже відстрілятися. Розумієте? Тому офіційно повернемо ми відправки планові по суботам з 20 січня. По цінам я вас скоординувала, по датам скоординувала. Внепланові можуть бути, так що кого що цікавить, пишіть, дзвоніть. Краще пишіть. Дзвонити краще не дуже дзвонити. Пишіть свої замовлення або запитання. Зразу попереджаю, не очікуйте миттєвої відповіді, тому що, ну, все-таки відпустка є відпустка. Я не зовсім відійшла від справ, але все рівно бувають такі моменти, що я зайнята чимось абсолютно іншим. Тоді я відповім вам пізніше. І якщо ви бачите, що повідомлення не прочитане, не потрібно бити паніку, телефонувати. Зрозумійте, якщо я прочитаю повідомлення, я його можу потім загубити. А якщо мені сьогодні ніколи, я не збираюся займатися заквасками, наприклад, то повідомлення ваше висить непрочитане, і завтра або післязавтра, коли я відкриваю Вайбер або Телеграм, я його бачу, я його не загублю, розумієте? Тому ось такі справи. Ми гонимо всю домашню роботу, яку тільки можемо встигнути. Підганяємо все, щоб на момент окотів більш-менш уже бути вільнішими. Повідомила вам про всі наші новини на сьогоднішній день. На цьому побажаю вам мирної ночі, гарного тихого вечора. Ну і бувайте! До завтра, па-па!